Чим відрізняється Shark і Vector?
Ну, основне це посадка. Shark взлітає з катапульти, Vector має у нас зліт по коптерному і потім переходить в літаковий і летить собі. Це дуже зручно, тому що не треба розгортати катапульту, все це настраювати, ти просто його виставив собі і взлетів майже звідки хочеш.
Яку саму дрібну деталь ти можеш роздивитися на камері, якщо вона буде 30х?
Ну, на 30х, якщо висота не дуже велика, метрів 700-800 днем, можна роздивитись навіть номер на автівці.
Ти рахуєш, скільки годин ти провів в повітрі?
Ну, десь 550.
Що цікавіше знайти – бук чи жирний склад БК?
Напевно, бук.
Якщо працює РЕБ, будеш боротися за борт до кінця чи нульнеш його, щоб не дістався ворогу?
Звісно, будемо боротися. У нас тут є можливість дуже добре боротися. При втраті зв'язку він буде повертатись додому, будемо відловлювати його і намагатись повернути додому. Бо борт коштує дуже великі гроші, тому до останнього боремось. Ну, якщо вже взагалі ніяк не вийде врятувати, то доведеться розбивати.
Що побрав для роботи? Один Vector чи 60 Mavic 3 Pro?
Один Vector. Хоча взагалі це залежить, звісно, від задач.
Скільки кави випиваєш за зміну, поки пташка накручує коло?
Літр, півтора. <laughs>
Що гірше, туман чи засвітка від сонця?
Туман. Якщо, звісно, він ще низько, ти повертаєшся, було декілька разів, що повертались майже всліпу, тому туман, звісно, гірше.
Посадка в автоматичному режимі – це для новачків чи для впевнених?
Для новачків. Особливо у цього літачка, так.
Твій борт – це просто інструмент чи він побратим, який має своє ім'я?
Побратим, але ім'я ще не давали.
Що буде, якщо бати борт?
Збирати речі, СЗЧ. <laughs> Ну, я не знаю, що. Писати звернення, шукати, надіятись, що вдасться знайти. Или устраивать поминки. Выбери там любой вариант. <laughs>